Доброго дня, друзі, колеги. Вітаю на своєму каналі. Значить, орю Хатабичем. Покажу вам оранку, орем з бороною, так як тут падалиця пшениці ярої, вона вже переросла, як бачите, дуже велика. І зверху багато остається такого. Щоб воно трошки заволочило, поставили борінку і з борінкою оремо. Хочу вам показати, як Хатабич оре. Ніяк ми не можемо цей плуг настроїти. Може, хтось щось підскаже, але в першу чергу вам скажу, що у нас поміняли, коли отвали лемехи, один год все поміняли, і він у нас перестав орати так, як хотілося. Стояли тут, це як полувинтові ці отвали. Думав, що буде краще, але бачу, що воно не краще, тільки трактору важче стало, погано він щось в землю лізе, не знаю, чого настройки. І МТЗоном орали, і цим. Коротше, щось у нас не виходить. Як подивитися по корпусам, о, зараз рулетку візьму. І покажу, якою ми ходимо, яка нагрузка. Ах. Так. Давайте глибину зараз покажемо. Трохи походив, ну, приблизно так положимо. Тут дисковка, не знаю, так. Хай положиться. Земля обвалилася. Ух ти, загорнув. По-різному, ми зараз будуть коментарі. Хтось там в борозні міряє, хтось 21 тут виходить глибина. Бачите? А якщо зробити отак, не вздовж. Отак, да? Ось положимо, щоб бачити. То так вийде у нас 25. Отака глибина оранки, як правильно мірять, але я дивлюсь по корпусам, задній корпус треба опускати. От передній йде вглиб, може, ми на нього якраз попали. Хоча я міряю в борозні. Да, в борозні. Це така оранка. Значить, що хочу показати. Іде плуг у нас за колесом. А ну, який у нас то захват виходить. Поміряємо зараз.
Метр. Дивіться. Між колесами у нас метр. А у нас іде він якраз ось колесо, ось борозна, колесо, точніше, слід колеса, і ось борозна. Тобто він метр 5 сантиметрів не достає. Трошки батько здвинув, але він мало здвинув не в ту сторону, перестарався. Чого? Показую. Вон скільки корпус бере передній. Взагалі понти. І він виходить, що він накидає аж сюди. Не знаю, чи камера передасть. Тут сантиметрів 14. Тобто він не добирає ґрунт. Якщо отак подивитися, то тут. Де вона? То ось все. Отак. Тут він 30 бере. Ось по борозні. Не знаю, видно? Отак, 30. Дивіться. А тут, якщо так скинути, то він бере ось де борозна, ну хай 20. Тобто треба сміщати цей сюди. І по глибині тепер дивимося. Те, що я казав, дивіться, ось. Ну тут, в принципі, підрізаний. По цьому можна не дивитися, а по цих треба дивитися. По виливах. По виливах. Що у нас по виливах? Ну, та й по виливах видно, що оцей вище. Цей навпроти почти ґрунту, а цей глибше йде. Глибше. Зараз заглибимо задок, а передок треба підмілити. Чого у нас так виходить? Зараз спробуємо поставити, мабуть, на плаваюче. Попробуємо так, як він робить. А ну зараз попробуємо ще по настройкам. Так, дивимося. Опа.
Все як було, так і залишилось. Глибина тут так, рівно. Ну, я думаю, що нема нічого тут без змін. Став плуг хуже заходить. Ну, тут 23, бачите. Тобто, ну, 21, 20, десь більше, десь менше йде. Поставив я на плаваючу тягу. Хуже він тепер залазив в землю. По ребрам, ну, вроді однаково. Трошки поставив на плаваючий, скрутив трошки винт, підняв передок. По захвату, значить, дивіться, колесо практично йде по колесі. Ось у нас слід колеса, а ось де отвал. Хай отак. Тобто по колесі йде. О, та, вообще класно видно. Що в нас? Ось навіть слід колеса, не знаю, чи камера передасть, видно. Тобто у нас плуг не добирає 5 см, так як між колесами, ще раз повторюся. Ну, метр 4, якщо так дивитися. Трошки не вистачає, треба було б переставити хоч на одну дірку. О, отпала пластина. Ну, нехай вже доорю цей кусок. Тобто на один здвинуть. І воно видно, що він не добирає за счет глибини, тому трактору і важко йти. Надо подвинуть, тоді йому буде хватати землі. Кучу, бачите, кидає, борінка розгрібає. Що я хотів показати, як трактор тяне. Чого мені не вистачає і рекомендую усім на це звернути увагу при виборі трактора. Значить, по плугу понятно, що важкувато, не можу настроїти його, плюс отвали. Зараз доїду до кінця, покажу отвали і які мені потрібні. Може, в когось є такі отвали, десь лежать без діла, які тут рідні стояли. На тих отвалах було легше тягати, він гарно орав. Так.
Землі повно. Значить, я все поки поопускав, настроїв як на МТ-зоні. Я вважаю, коли трактор набирає 2200 обертів, то есть тоді можна там 1900 ходити з меншими обертами, щоб для економії солярки. По глибині я вам показав, там, грубо говоря, 25 см, давайте так балакати. Місцями десь більше, десь менше, це все залежить від ґрунту. І ходимо ми М-ка, типа робоча, хто там привик казати, і четверта передача. Що він по обертах, четверту включив, набирає. Важкувато, але набирає, дивіться. Зараз не набрав, тут десь. О, бачите, набрав. Поки. Ну, місцями бува припинає його. 2200. Тобто можна в економії там 1900 ходить, 2000. Ну важкувато, важкувато, як не крутіть. Земля. Опа. Включаємо. Оп. Зараз піднімемо. Можна кнопочкою піднімати отак. Раз, він піднімав. Але довго не можна нею користуватися. Лучше підняти рычагом, щоб вам показати. Так, по отвалам. Ну, я міряю отак завжди. Вони довші, полусферичні ці чи як вони. Я завжди отак міряю, дивився там лемкини, їх довжина 1,45 м, да? У нас тут, ну, грубо говоря, метр. А рідні там стояли, не знаю, ну покажу, сюди вставлю відео, які стояли. Так, ось що знайшов старий. Я щось думав, що він коротший, а він не коротший, просто він не такий закручений. Він рівніший, бачите.
І він довший, бачу, тут довше, виходить.
Та це ж наварено. Просто вже витерло так, що тріщини варив, вже його не встановить. Тобто він вже у нас стерся. Я його питався, вже бумага, як бачите. Можна хліб різати. От і трактору було легше ходити, і якось він в ґрунт ліз. А цей щось в ґрунт дуже важко залазить. Не знаю, чого так, може, хтось щось підскаже. Друге, що хотів звернути увагу, от польова достка, ця, бачите, як гарно витерлася, а ця от тільки кінчик бере. І як подивитися, то його треба чуть-чуть повернути. Він часто стоїть так, що вроді повернутий, але не вистачає, он, якщо камера показує, то й дужче завернутий, чим оцей.
Ну, передній там не дуже. Ну, якось так. Друзі, ну, в першу чергу хотів вам звернути увагу, що по коробці трошки важкувато, да? Хотілося, може б, глибше, але розумію, що по коробці третя тут буде дуже медленно, там около 7 кілометрів. А четверта тут 9 кілометрів, треба 8 ходити. От не вистачає коробки у нас тут. Тобто половинки, якби між третьою і четвертою була половинка, тоді можна підібрати, економія по солярки було б, не так нагрузка на трактор. Ну, якось так. І ще замітив, що після пшениці, отак як падалиця, ну, важче орати, чим огороди, да, кусочки. На огородах глибше йде і тракторові якоби легше. Ну, якби на цю глибину, то на огородах легше. А так там м'якше, він глибше йде. Ну, по нагрузці може й те саме, да? Ну, за счет глибини він пішов. Так. Ну, так що, друзі, такі відоси Хатабичом орем. Як правило, завжди виорювали МТЗоном. Це другий рік, що ми питаємося Хатабичом орати. Ну, якось так виходить. Ось бачите, опускаю при заїзді, погано залазить. Як на жорсткому тяга стояла, то лучше залазив плуг. Он зразу, та може і не зразу, так кажеться, ну лучше залазив, не знаю. Надо дивитися, шукати ці причини, чому він так не лізе. Може, центральний винт, може, хтось підскаже розстояние. Надо до хлопців десь поїхати, подивитися плуги, бо як так дивитися, то ось цент не тут. А може, його треба було поставити, чомусь попередні власники переставили, може, це зіграло по ролі. Надо цим позайматися, чому він так перестав орати. Раніше у нас стояли вони на низу, але щоб кукурудза не забивала, переставили їх наверх. Ну і тепер у нас якісь проблеми, незрозумілі, чому воно так у нас. Ну, якось так. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба.